Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги камеру заднього виду. Це універсальний аксесуар для надання безпеки та зручності під час водіння. Камера підтримує високу роздільну здатність, що гарантує чітке зображення вдень та вночі. Крім того, вона може використовуватися як передня, задня або бокова камера, забезпечуючи повний контроль за навколишньою ситуацією. Її компактний дизайн дозволяє легко встановити пристрій на будь-який автомобіль, не порушуючи естетики зовнішнього вигляду. Вона ідеально підходить для маневрування, запобігаючи зіткненням та подряпинам. Пропонуємо до вашої уваги підвіску для D I Y проєктів. Це чудовий вибір для створення унікальних прикрас та сувенірів. Дані підвіски мають розмір чотирнадцять на дев'ять міліметрів, що робить їх чудовим акцентом для браслетів, кулонів, сережок або брелоків. Ідеально підходять для людей, які будуть створювати святкові чи пам'ятні вироби до закінчення школи, випускних, новорічних подій або особистих подарунків. Ці підвіски легко комбінуються з іншими декоративними елементами. Чудовий варіант для D I Y проєктів, подарунків ручної роботи або виготовлення сувенірної продукції. Пропонуємо до вашої уваги новорічні підвіски. Це ідеальний аксесуар для створення новорічних прикрас. Дані підвіски відмінно підходять для виготовлення сережок, браслетів, кулонів або ялинкових прикрас. Ажурне оформлення додає легкості та святкового блиску, створюючи теплу атмосферу Різдва. Універсальне кільце кріплення полегшує використання у будь-яких проєктах. Підійде як для професійних майстрів, так і для початківців у сфері D I Y. Вони стануть ідеальним доповненням до вашої колекції матеріалів для святкового рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги маленькі намистини. Це ідеальний матеріал для створення оригінальних прикрас своїми руками. Вони підходять для виготовлення браслетів, намист, сережок та інших аксесуарів. Вони стануть чудовою основою для будь-яких проєктів, адже легко комбінуються з іншими матеріалами, наприклад, золотом, сріблом або деревом. Це ідеальний набір для людей, які люблять займатися творчістю. Завдяки ним ви зможете зробити унікальний подарунок для своїх близьких.
Пропонуємо до вашої уваги намисто з перлин. Це високоякісні розсипні намистини з унікальною нерівною формою, що додають оригінальності та елегантності вашим прикрасам. Кожна перлина має індивідуальний вигляд, роблячи кожен виріб неповторним. Вони ідеально підходять для виготовлення браслетів, сережок або інших ювелірних аксесуарів. Їх природна текстура та сяючий блиск додають шарму будь-якому образу. Перлини є чудовим вибором для майстрів, які хочуть створювати розкішні та стильні прикраси в стилі класики чи сучасного арт-дизайну.